То ти, сину, хочеш, щоб я тобі про подорожі та про мандри розказав? Хе, ну слухай. Колись давно в Україні та жили такі люди, які називалися чумаки. Чумак то не кетчуп. Чумак то такий веселий, добрий, порядний, мудрий, сильний дуже чоловік, який на возі та на волах подорожував по всьому світі. І всю Європу наші чумаки проїздили, і каву в Україну возили. І от, а от як ти думаєш, хто картоплю в Америку привіз? Хто? Наші чумаки привезли. <laughs> А у Лондоні чув, страва така пудінг. Так то пудінг від того, що наші чумаки у Лондон кашу пудами возили, саламаху. Ото такий пудінг є. А що далеко ходити? Твій прапрапрадід Микита чумацьким отаманом був, дід твій по всьому світі їздив, та й я багато подорожував. Правда, зараз уже чумаків і не лишилося, бо і вози зараз до ладу зробити не можу, це може один лишився. І волів ніде не знайдеш, на Хортиці, правда, пара є. Нема вже тих чумаків.
А як же ж тепер мандрувати?
Як мандрувати? О, сину. А для того є друзяки мої. Гарна така компанія називається «Феєрія мандрів». От, до речі, тобі скільки років?
Тринадцять.
Тринадцять. І їм тринадцять. У них день народження. Ви з ними, з цією компанією однолітки. Отож, сину, давай привітаємо наших друзяк, компанію «Феєрію мандрів» із днем народження, як і з твоїми тринадцятьма роками. Дай Боже, їм в ручки, в ножки, посередині трошки. Хе. Мандруй разом з ними. На многія благая літа роду козацькому і роду чумацькому. Вітаю вас!